Вас на нашому каналі. Показую вам детальніше диски, які приїхали з Голландії тільки. Це оригінальні Audi вісімнадцять п'ять сто дванадцять. Підходять також на інші моделі Volkswagen або на Seat. Диски двадцять першого року випуску всі ідеальні. Реально стан нових. Не царапин, не бордюр, нічого. Диски реально стан нових. Гума зима, двадцять третій рік. Це в нас Continental Winter Contact T S вісімсот сімдесят P двісті двадцять п'ять на п'ятдесят п'ять. Стан гуми нова. Просто. Ціна однієї покришки нової сім з половиною тисяч гривень. Дивіться, який чудовий комплект. І за цей комплект ми просимо всього вісімсот доларів. Гляньте, в якому крутому стані. І ідеальний діаметр вісімнадцять, що можна поставити гуму для наших доріг. Тобто дев'ятнадцять вже треба нижчу, сімнадцять виглядають трошки малі, а от якраз вісімнадцять це сама та золота середина. Є практичність. Диски ідеальні, просто що передня сторона, що задня. Диски фактично нові. Ось бачимо оригінальні Audi. Виліт в дисків тридцять дев'ятий.